Всім привіт! Сьогодні мені попалася посилка клавіатури Defender Oscar S M шістсот Pro Black. Прийшла мені посилочка від Розетки. Замовляв я новою поштою. Тому зараз будемо її розгортати і дивитися, що воно з собою являє. Клавіатура хороша, читав її на Розетці відгуки. Має сто чотири клавіші стандартних і дві додаткових. Каже, що дуже тиха. Оскільки я люблю, ну, клавіатури такі, як на ноутбуках, тому я думаю, це такий бюджетний варіант для людей, які люблять тихі клавіатури. Стара в мене клавіатура Pleo Max, якась дуже стара, навіть не знаю, що це за клавіатура. Тому треба мені нову. Отже, що у нас є кульочок і сама клавіатура, відповідно. Defender S M шістсот Pro. Добре, ну давайте ми подивимося, що в неї тут є. Так гарно запаковано. Так гарно відкривається. І ось, що ми бачимо? Клавіатура Defender. Велика досить. З дротом, дроту півтора метри є. Ось така клавіатура, як ми бачимо. І зараз ми її розгорнемо. Добре, продовжуємо. Ось. Довгий дріт. Все чітко, файно, гарно. Добре, значить дивимося так. Перший мінус. Е, є російська розкладка, але нема української мови. Клавіатуру я хоч знаю на пам'ять, але це є, ну, негарно, негарно. Тут ще ми бачимо, бачите, якийсь недоклей, не знаю, чи буде видно. Таке щось недороблене. Добре, значить так. Тихенький хід клавіш, дуже тихий, приємний. Гарна, тоненька. Заявлено там дев'ять міліметрів, але не знаю, щось тут навіть не видно тих дев'яти міліметрів. Але непогано. Що вам ще сказати? Ну, клавіші матові. Це є вже добре, вже не будуть лишатися слідів. Ну, теж тут наклейка не потрібна. Ну, одним словом, більш-менш задоволений клавіатурою. Думаю, що вона мені добре пригодиться, оскільки вона тихенька, легенька.
І це мене дуже радує. Тому, хто, кому подобаються такі великі клавіатури, тому рекомендую. Тихенька, легенька, гарна клавіатура. Все, дякую за увагу.